Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо паску як панетони. Вона дуже легко готується і, головне, швидко. Отже, для її приготування нам потрібно 25 грам живих дріжджів. Я використовую дріжджі «Духмяна хата». Вони себе зарекомендували в мене просто надзвичайно. Краще, ніж львівські, до речі. 200 грам теплого молока. Молочко я беру жирності 3,2. 6 жовтків, 25 грам меду. До речі, мед ми беремо для того, щоб паска довго не черствіла. Далі 160 грам вершкового масла. Саме звичайне вершкове масло, навіть можна його замінити на маргарин, буде більш бюджетно. 160 грам цукру, також пакетик ванільного цукру, 10 грам його, цедра одного апельсина, і з нього ми також візьмемо сочок. Сочку з нього потрібно 15 мл. Ну і борошно. 450 грам борошна до 500 грам. Я використовую борошно Манітоба, ось, але можна використати і наше звичайне українське борошно, але вищого гатунку. Зараз вам покажу своє борошно, яке я купила у Сільпо. Ось так воно виглядає. 2 нулі. Таким борошном я сьогодні скористаюсь. Отже, приготування розпочнемо з опари. Беремо молочко, тепле молоко, я його трошки підігріла у мікрохвильовці. Так, додаємо дріжджі, столову ложку цукру з загальної кількості і столову ложку борошна. Ось так з вершечком. І перемішуємо. Існує версія, що опару не можна замішувати у металевій посуді. Краще використовувати скляну або пластикову. Не знаю, наскільки це перевірена інформація, але декілька разів я вже таке чула. Перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Так, накриваємо рушничком або ж плівкою і ставимо в тепленьке місце на 20 хвилин. Тим часом, поки чекаємо на опару, приготуємо цедру з одного апельсину. Натиратиму я її на найдрібнішу терку.
Ось так виглядає апельсин після того, як з нього зняли цедру. Нагадую вам, що до біленького дотирати не потрібно. Тепер маємо витиснути з нього сік. Дуже мені подобається з цим працювати, класно витискає сік. Ось так він виглядає. І його залишаємо. Нам знадобиться всього-навсього 15 грам апельсинового соку. Відділяємо 6 жовтків. Отже, жовтки готові, а білки відставляємо у холодильник. Вони нам знадобляться для покриття пасочок. Отже, час пройшов швидко і дріжджі вже почали свою роботу. Ось так вони виглядають. Стали повітряні, легкі. Сьогодні я тісто буду замішувати за допомогою міксера. Ви можете його також вимішувати лопаткою, а потім руками. У чашу я виливаю опару, також додаю жовтки, цукор, мед, ванільний цукор. У мене ванільний цукор, на жаль, закінчився, тому я додаю зовсім трошечки ваніліну. І борошно. Ставлю замішуватись до повного поєднання всіх інгредієнтів. На низькій швидкості, на одиничці. Зупиняємо і дивимося на наше тісто. Ось так воно повільно стікає з крюка. Зараз покажу вам консистенцію його.
Ось таке тягуче, в'язке воно і має бути. Так, тепер додаємо цедру апельсину. За смаком, як любите, можна додавати більше, можна трошки менше. Так, апельсиновий сік і масло. Масло я попередньо поставила в мікрохвильовку і трошечки воно, бачите, розтануло. Все, продовжуємо вимішування так само на повільній швидкості. Тісто в нас вимісилось досить гарно, ось так воно має виглядати. Звичайно, що воно трошки рідкувате, але не хвилюйтесь, таким саме воно і має бути. Бачите, як воно стікає з лопатки. Накриваємо тісто плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце. Слідкуємо за його підняттям, тісто має збільшитися вдвічі. Пройшло 1,5 години і тісто збільшилось в 2 рази, навіть, напевно, більше. Подивіться, яке воно стало пухкеньке. Дуже класне. Так, і переходимо до наступного етапу. На поверхню наливаємо олію. Я використовую звичайну соняшникову олію. Також олією добре змащуємо руки і викладаємо тісто на стіл. Його ми зовсім трошки обминаємо. Так, і ділимо на 4 частинки. До речі, якщо ви любите додавати до паски родзинки, то це потрібно зробити саме зараз. Я не дуже їх люблю, тому додавати не буду. Все, і викладаю у форму. Форма у мене діаметром 11 см.
Форми ставлю у тепле місце на 1 годину.
Підходили пасочки в мене під рушничком біля включеної духовки близько 1 години. Випікаємо пасочки при температурі 170 градусів протягом 30 хвилин. І я все ж раджу використати три форми для випікання діаметром 11 см. Цей рецепт вже перевірений роками, він дуже вдалий. Подивіться, які виходять пасочки. М'якенькі, пористі і легкі, як пух. Тож дякуємо за коментарі і лайки. Готуйте з задоволенням.